Ну що, знов зміни. І знов на нашу користь, як, як і працівників, так і роботодавців. Чому? Тому що з першого грудня входить в силу новий закон, в якому, якщо зезволення типу А воєвода коштувало сто злотих, воно буде коштувати чотириста. Якщо сезонне запрошення коштувало в державному мито, так, коштувало тридцять, тепер буде коштувати сто. І освідчення, яке частіше всього робили люди для відкриття візи, коштувало сто, тепер буде коштувати чотириста обов'язково оплати в уженді, для того, щоб ви отримали. Для чого нам взагалі ці документи потрібні? Якщо ви хочете приступити до роботи, ви без цих документів не можете. Ваш роботодавець зобов'язаний відкрити цей документ в уженді. Якщо ви хочете відкрити візу, він так само є необхідним. Ні, тут є одна маленька хороший плюс для українців тільки. Тому що під час війни до березня місяця роботодавець може відкривати тільки повідомлення, яке є безкоштовним, але на ньому не можна відкрити візу. Але ви можете легально працювати, тобто, коли ви будете подаватись на резидента, у вас документи є, так? Для інших категорій людей національності, то трошечки великий мінус. Тим паче, пам'ятайте про те, що не всі категорії національностей можуть мати освідчення. Тільки декілька. Це є Молдавія, Україна, Румунія, Молдавія, Білорусь. Так, вони можуть мати. Грузія є виключена з списку. На даний момент часу її не можуть робити. Тільки зезволення. Відповідно, це є великий мінус як для працівників, так і для працедавців. Зато великий плюс для держави, тому що буде більше коштів йти в бюджет.